Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми з вами розпочинаємо конкурс, де ви зможете прорекламувати свій товар або послугу в нашій групі в Фейсбуці, яка налічує вже більше двадцяти п'яти тисяч учасників. Також ви зможете допомогти Збройним силам України, а ще й виграти корисні призи, які нам предоставив люб'язно наш спонсор Віктор Миколайчук. І так, у нас буде два призових місця. За друге місце ви зможете отримати десять саджанців гісопу. Це така лікарська трава, відома ще з древніх часів, часів Авіценни. До того ж, вона ще й дуже багата на нектар, і ваші бджоли зможуть отримати до двохсот-трьохсот кілограмів меду з гектара цієї рослини. І так, за друге місце ви зможете отримати десять саджанців. За перше місце ви отримуєте двадцять саджанців гісопу цієї лікарської трави. До того ж ви отримаєте п'ять саджанців меліси і ще й додатково саджанці шавлії. Ось такі корисні призи ви можете отримати. Вони будуть корисні не тільки бджолярам, а й для любої родини. І так, що треба, щоб виграти ці призи? Правило буде тільки одне. Вам треба розмістити свою рекламу в нашій групі в Фейсбуці «Моє бджільництво». Реклама в групі коштує п'ятдесят гривень. Якщо у вас є можливість, ви можете і більше, так як усі гроші все рівно йдуть на допомогу Збройним силам України, а конкретно ми перераховуємо усі групи від реклами в нашій групі в благодійний фонд «Повернись живим». І через два тижні, тридцять першого березня, ми з вами розіграємо ці корисні призи. Усі, хто буде брати участь, але не виграє, я предлагаю вам не засмучуватись, як, так як все рівно ви зможете прорекламувати свій товар або послугу, це перше. По-друге, ви зможете допомогти Збройним силам України. І втретє, якщо у вас є необхідність придбати лікарські трави, ви завжди зможете зв'язатися з Віктором Миколайчуком і в нього придбати оці лікарські рослини. Контакти Віктора я залишу в описі цього відео. Дякую всім, хто буде брати участь у цьому розіграші, хто буде і вже допомагає Збройним силам України. А ми з вами зустрінемося через два тижні, тридцять першого березня. До зустрічі, па-па!